Мене що вразило, тут у вас така, ну як одна родина.
До нас звернулася пацієнтка. Пройшло 3 тижні від моменту операції. До нас вона прийшла, ми знімали їй шви, все добре в неї. Пацієнтка до нас звернулася з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Пацієнтці проведено безцементне ендопротезування правого кульшового суглобу. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції? Що можете сказати?
Дуже добре, дуже добре. Я дуже вдячна клініці, вам взагалі, всьому персоналу, Дмитру Андрійовичу, ну, всім, всім. Мене що вразило, тут у вас така, ну як одна родина. Дуже моральна така обстановка була, що як вдома. Ти, ну, вообще, для хворого це багато значить, і дуже добре все було.
Да, ну, дуже приємно таке чути.
Я боялася йти, ну зараз в мене нема тих болей, що були. Я взагалі не можу повірити, що, бо я вже з цими болями і днями, і ночами. Дуже вам вдячна.
Дякую, дуже приємно.
Рекомендую всім, щоб не чекали, коли геть вже, щоб зверталися і робили операції, щоб не боялися.
Да, всього вам найкращого, дуже приємно. Дякую вам.
Дякую велике вам.
Дякую.
Вам удачі і процвітання.
Дякую.